Друзі, всім привіт! Стою на кухні, п'ю каву і радію ранку, сонячному, морозному ранку. За бортом мінус десять, світе сонечко, вітру немає, тихо, нарешті замовкла повітряна тривога, яка лунала всю ніч. Дивлюсь на свої орхідейки, дивлюсь на свої хоєчки та інші рослини і тішусь. Запилене грязю скло зараз розсіює сонячні промені і гадаю, що опіків на листячках не буде. Все ж таки, знаєте, рослини після зими, вони не звикли до сонця і не потрібно, щоб воно було дуже-дуже інтенсивним. Тож, з ранньої весни на кухні я привчаю свої рослини до постійно відкритого сонця. Це східна сторона, сонечко буває лише зранку, і я вважаю, що якщо не дуже спекотно, якщо не дуже жарко, то можна рослини і не притіняти. Бачу, що на цьому підвіконні розташовані дендробіуми, катлеї, дещо із хой, то вони дуже-дуже люблять сонце. Мова сьогодні піде про ось цю зефірну красуньку. Це schilleriana M S H. Ось такі вона має блідорожеві, я б сказала, кольору зефіру квіточки. Аромат в неї, як у всіх шиллеріан, дуже-дуже приємний, з цитрусовою ноткою. Ось така вона, schilleriana M S H. Її красиві рожеві квіти підкреслюють також її не менш чарівні листи, ось такі камуфльовані. Як ви бачите, вони мають трішечки бронзовий колір, бо знаходиться вона зранку на сонечці. Саме на тому підвіконні, яке я вам тільки-но показала. Чому вона перемістилася туди, зараз розповім вам. Минулого року я показувала вам пересадку двох шиллеріан, саме цієї шиллеріани M S H. Друга шиллеріана, як ви бачите, Pink Butterfly, нагородна шиллеріана. І якщо порівнювати квіти цієї і шиллеріани Pink Butterfly, то Pink Butterfly виграє у кольорі. Pink Butterfly, вона більш насичена рожева і по розміру квіточки трішечки більші. Минулого року я показувала вам цвітіння їх обох. Але сталося те, що сталося. На блоках мені в моїх умовах, в умовах сухої квартири вирощувати фаленопсиси, та як і інші рослини, зась. Бо треба дуже багато уваги приділяти оприскуванню, поливу і стежити за тим, щоб ось так не зморщувалось коріння. Як ви бачите, Pink Butterfly, вона зараз напівмертва. По-хорошому можна було б зняти її із цього блоку, пересадити у стаканчик з мохом, але я цього робити поки що не планую. Сьогодні цей блок розташований в обрізаній великій пляшці. Я оприскую її тепер вже дуже часто. Поставила її саме на оте підвіконня, яке я тільки но вам показувала, саме для того, щоб мати її постійно перед очима. Шиллеріани велику кількість листячок довго не тримають, тому ось таке явище, як ви зараз бачите, на нижньому листочку з одно-, з одно-, з одного боку і з іншого ці листячка втратили тургор і потроху відмирають. Але як тільки вона відквітне, в неї піде зростання нового молодого листочка. І це природнє явище саме для цих орхідей. В цьому нічого страшного не буде. А ось ось ця, ця орхідея постраждала найбільше. Бо я не врахувала того, що блок, ну от зроблений він ось так, як бачите, ось тут така виїмка, і ця частина набагато вища. То я дурна, мені потрібно було посадити їх на одному рівні. Я ж посадила цю нижче, цю трішечки вище, і саме цій шиллеріані не вистачало вологи. Тобто їй не вистачало того поливу, який отримувала ця орхідея. Один із листів з цієї сторони вона вже з'їла, он, бачите, то минулорічні квітконоси зрізані. Ось з цієї сторони вона листячко з'їла. Це листячко я тримала до останнього, як бачите, прикладала до нього тампончики, які постійно зволожувала. Я знала, що це, це листячко загине також, але мені треба було дати поштовх цій орхідеї для того, щоб вона почала нарощувати корінці. І, як бачите, диво трапилось. Навіть не диво, а природнє явище. Віддавши поживні речовини із старих листів, вона почала зрощувати молоденькі корінці. І потроху, за рахунок того, що я оприскую, постійно оприскую старенькі корінці, вона починає їх розбуджувати. Як бачите, з'являється активність у кінчику майже висохлого корінця. Але я не втрачаю надії. Я бризкаю постійно, кожного дня оприскую ці корінці. Так, я змащую шийку, змащую оці два листа, які в неї заважають. Бачите, заважає цей квітконіс.
Ось так змащую оці два листа, змащую шийку стимулюючими засобами, а саме соком алоє, бурштиновою кислотою, розчином меду із аскорбіновою кислотою. Я постійно раз на тиждень змащую листя і шийку. Зважаючи на те, що на цьому листі вже все, не залишилося ніяких споживних речовин, бо, ну, як бачите, листячко перетворилося у ганчірку, то я хочу це листячко просто обрізати від шийки, не обдирати, бо якщо я почну знімати це листячко від шийки, то може таке трапитись, що я порушу зріст ось цих молоденьких корінців. Тож я просто зріжу. Так, зрізала, щоб той лист не створював такого, знаєте, загиблого вигляду для цієї рослини, бо я вже сьогодні впевнена, що все з цією шилеріаною буде добре. На початку лютого я зняла із блоків і ось ці дві шилеріани. З одного блоку. Якщо комусь цікаво, то на каналі є плейлист, він має назву Філіппінські орхідеї, і там саме є ось ці дві орхідейки, оці дві шилеріанки. Ви пам'ятаєте, яке було літо двадцять четвертого року, то була неймовірна спека. Ось ця красунечка, моя найулюбленіша із усіх моїх шилеріан, це крос двох шилеріан між собою, вона згоріла. Уявляєте? Вкотре вона згоріла. Кожного року траплялося з цією шилеріаною щось негативне. І ця шилеріана згоріла повністю. Залишився лише стовбур і декілька корінців. Сумувала і шукала, щоб придбати дубль цієї шилеріани, бо це шилеріана сама-сама вислоуха, в неї найдовші листи із усіх шилеріан. Але нічого не знайшла. Але наприкінці літа ця шилеріана почала дуже стрімко ростити на цьому пеньочку двох діточок. Одна діточка розвивалася дуже гарно, ось ця, а ось ця діточка розвивалася поганенько. То я прийняла рішення зняти, вірніш за все, не зняти, а видалити оцю діточку, щоб вистачило сил для оцієї. І як бачу, що зробила вірно. Часом інша шилеріана, тобто ось ця, а це шилеріана Т К В. Зараз, якщо я не помиляюсь, так, шилеріана Т К В.
Вона, втративши коріння, як бачите, почала ростити листячка трішечки вузенькими, трішечки незгарними, але потроху, потроху відновлювала свої корінці. І ось в лютому місяці на початку я їх пересадила, зняла і пересадила в два окремих горщики. І вважаю, що в моїх умовах, в умовах степової зони України, в умовах дуже сухої квартири, це буде найліпше. Обох шилеріан посадка стандартна, тобто на дні керамзит, крупна кора, далі розташовані залишки корінців. До речі, що хочу вам сказати, якщо у орхідеї від шийки втратився веламен, тобто згнив, а залишається веламен лише, лише на кінчиках корінців, то не поспішайте їх видаляти. Нехай вони будуть, по-перше, розташувати в горщику, щоб вона не хиталася, а по-друге, якщо кореневий стержень залишається вологим, то корінці продовжують своє зростання і деякий час тримають цю орхідею, як я кажу, на плаву для того, щоб вона змогла почати ростити молоденькі корінці. Ось таким чином зараз розташовані ці дві орхідейки, ці дві шилеріаночки. По-доброму, треба було б зробити те саме і з цими шилями. Але чомусь мені поки що цього робити не хочеться. Нехай залишається все так, як воно є. Зараз вже майже весна, збільшився світовий день, з'являється сонечко і всі рослини починають пробуджуватись. Просинаються вони зараз всі, і якраз це той час, коли дуже вдало робити живці від своїх рослин, вкорінювати їх і пересаджувати. От як приклад, обрізала всю, всю свою обрізала пеларгонію, не знаю її назви, я називаю її червона троянда, бо квітне вона червоними квіточками у формі троянд. За два тижні вкорінився цей живець, і як бачите, сьогодні я вже його пересадила до земельки. Он скільки пускає молодих пагонів, молодих розголуджень. Не завадило б прищипнути їй маківку, але я строго дію по тому, як каже Іринка Одарченко, вона вважає, що у молодих рослин поки що не можна прищіпляти Ось цю верхівку, бо саме за рахунок того, що зростає верхівка, зростають і корінці. Тож буду наблюдати. Таких живців в мене вийшло три. Сьогодні це все, що я хотіла вам розповісти. Ну, якщо тільки не показати вам цього фаленопсису на фоні фаленопсису schilleriana Барбі. Можете порівняти квіти цієї ніжнятини, я кажу на неї зефірка моя, і квіти шиллеріани Барбі. Більш насичені, більш кругленькі, справжня Барбі. А на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось. Слава Україні!